Уже п'ятий рік поспіль у Богородчанському районі відбувається зимовий марафон, присвячений Дню Соборності України. Спортсмени долають тридцятикілометрову дистанцію, яка проходить мальовничими селами Богородчанщини.
Учасників, кажуть організатори, з кожним роком стає все більше. Так сталося, що цьогорічний марафон відбувся двадцять п'ятого січня, у день жалоби за загиблими у Маріуполі. Тому перед стартом спортсмени та організатори хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв терористів.
Під державний прапор України стоять.
Емоції переповнювали усіх присутніх, адже зараз на передовій спокій держави, ризикуючи життям, оберігають і хлопці з Богородчанщини.
На даний час я хочу одне, що ми у Господа Бога просили, молились, щоб скорше настав той мир, щоб наші брати, наші воїни, герої, які там є зараз в холоді, щоб вони відчули ту теплоту і щоб той наш ворог бачив, що він нас не зламає. У нас є країна сильна, наші люди сильні духом, морально. І ми будемо робити все те, щоб зберегти нашу країну цілою, єдиною. Хай бачать, що ми тут є для підтримки духом наших героїв.
Україна буде незалежною державою, буде єдиною державою, і ми, ми переможемо, і агресор нехай начувається, тому що українці, вони є вільний народ, і вони рабами ніколи не будуть.
Право підняти державний прапор надали найстаршому та наймолодшій учасниці забігу. І перед стартом напутнє слово від ветеранів.
Треба бігти, бігти і бігти. Сам біжу і всіх призиваю, щоб добре всім, щоб щастя і всім здоров'я.
Ветерани біжать спереді, всі біжать далі за ними. Коли е, пізніше, якщо є бажаючі, що хочуть бігти швидко, ми їх можемо пустити вперед, зробити змагання.
Марафон, як і у попередні роки, супроводжував автомобіль ДАІ та швидкої допомоги. Комфортабельний автобус їхав позаду, щоб учасники мали можливість перепочити і підкріпитися гарячими напоями. На фініші всіх очікували гарячі страви та, звичайно ж, нагороди учасникам. А переможці, крім того, отримали призи, а також безкоштовні візити у сауну та басейн.